Ну, знаєте, бувають книги, які прочитаєш і якось забувається. А є такі, що ніби тебе самого читають, ем, торкаються чогось дуже глибокого всередині.
Так, точно. І от «Дорога до Христа», мені здається, саме з таких.
Саме така, авжеж. Вона не просто текст, а ніби, ну, рука допомоги, яка веде туди, де серце може знову відчути Бога.
Абсолютно. І знаєте, що вражає? Її ж переклали на понад сто шістдесят мов. Читають скрізь, на всіх континентах.
Це неймовірно.
І часто кажуть, що після неї, ну, неможливо лишитись таким, як був. Вона не просто розповідає про віру, знаєте, як про якусь ідею, а допомагає кожному відкрити цю віру для себе.
Ага.
Особисто.
А авторка Еллен Уайт, вона ж жила, здається, понад сто років тому. Але коли читаєш, такі відчуття, ніби вона знала про наші от сьогоднішні тривоги. Так? Про сумніви ці всі.
Саме так? І це ж не суха теорія, правда?
Зовсім ні.
І відчувається живий досвід. Мені здається, секрет у тому, що вона писала про, ну, про вічні людські речі.
Про прагнення любові.
Так, про потребу в прощення, про пошук миру. Тобто ті самі питання, що хвилюють людей завжди. І відповіді її, вони <clears throat> йдуть не стільки від розуму, скільки від е, глибокого особистого зв'язку з Богом.
І от що мене захоплює. Книга подається не як релігійний трактат, а радше як путівник.
До стосунків.
Саме. До особистих стосунків, про той шлях душі до миру всередині, коли людина, знаєте, перестає боротися сама і дозволяє любові себе знайти.
Тобто це не про наші зусилля?
Уайт якраз наголошує, що шлях починається не з наших якихось титанічних спроб чи заслуг, а з усвідомлення Божої любові, яка вже є, яка шукає нас першою.
Ого.
І це все змінює. Не я маю заслужити прощання, а я можу прийняти цей дар. Перший крок Бога до нас, він вже зроблений. Це, ну, це справді змінює погляд. Виходить, дорога до Бога – це не якісь там сходи для найсильніших духом.
Радше рука допомоги для тих, хто втомився, хто відчуває слабкість.
Не втеча від життя, а навпаки зустріч, зустріч з тим, хто робить нас справжніми.
Точно. І сама книга так побудована, вона веде читача крок за кроком. Кожен розділ – це як новий етап.
Від чого до чого?
Ну, наприклад, від усвідомлення своєї потреби до надії, від тягаря провини до свободи прощення, від хаосу всередині до такого, знаєте, глибокого миру.
А можете трошки от про провину і прощення? Як книга це показує? Це ж така болюча тема для багатьох.
А вже ж, Уайт пропонує тут дуже визвольну думку. Прощення – це не просто забути помилки.
Так.
Це акт Божої благодаті, який ми приймаємо вірою. Головне, ми не заробляємо його добрими ділами чи каяттям. Ми його отримуємо як дар, просто довірившись обіцянці Бога.
Просто довірившись.
І саме це прийняття, воно розриває оце коло самозвинувачень, дозволяє почати з чистого аркуша.
Це так сильно, бо ж скільки людей живе під цим тягарем минулого. Думають, що треба якось відпрацювати все, а книга, виходить, пропонує свободу.
Безумовно. І тому вона така актуальна, особливо зараз, в наші часи, такої невпевненості, тривог.
Так.
Вона ніби нагадує про той образ драбини Якова з Біблії, що з'єднує землю і небо.
Ага, пам'ятаю.
Ця драбина – це символ доступного шляху до Бога. Міст між нашою потребою і Божою допомогою. І цей міст збудований не нами, а для нас. То
То цей шлях до миру, до надії, він не десь там далеко, а прямо тут, поруч.
саме так. І, можливо, хтось, хто нас слухає, саме зараз відчуває себе біля підніжжя цієї драбини. Відчуває потребу в чомусь більшому, у спокої, у відповідях.
І що тоді?
А книга «Дорога до Христа» каже, все, що потрібно, це зробити перший крок. Крок віри.
Тому ми, власне, і хочемо запросити вас продовжити цю розмову з нами. Ми починаємо серію обговорень, де будемо разом крок за кроком досліджувати цю дорогу до Христа.
Так, і ми тут не як просто коментатори збоку, а як ті, хто сам прагне йти цим шляхом, шукає глибини.
Це справді більше, ніж книга. Це запрошення.
Запрошення до зустрічі, до змін. І хто знає, можливо, саме воно стане початком чогось надзвичайного, того, що давно шукалося.
Питання лише, чи готові зробити цей крок?
Якщо так, рухаємо разом.